Тепер немає кілометрових черг. Вже протягом двох місяців на кордоні Буковини працює електронна черга для водіїв вантажівок. У чому особливість застосунку та які відгуки про таке нововведення у водіїв, дізнавалася моя колега.
Майже два місяці на Буковині функціонує електронна черга перетину кордону. Уряд ухвалив рішення масштабувати такий проєкт на шістнадцять міжнародних автомобільних пунктах пропуску для вантажних автомобілів ще другого травня. До цього переліку долучився і пункт Порубне-Сірет. За словами інспекторів Укртрансбезпеки, якщо минулого року черга з вантажних автомобілів складала сорок кілометрів, то зараз їх можна перемістити у віртуальну і швидко та без перешкод перетнути кордон.
Перевізник заходив на сайті Укртрансбезпеки, є там ссылка, заходить, реєструється, вказує свої дані, йому вибиває там на яке число, на яку годину з'явитися на кордон. Він під'їжджає до нас, ми звіряємо, чи сходяться дані там, ну, транспортного засобу, митної декларації, що він завантажений. І тоді він під'їжджає ближче до кордону, прикордонник так само звіряє, і він проїжджає далі на іншу сторону кордону.
Раніше водій мав доїхати до пункту пропуску і стояти в черзі по дві-три доби, поволі наближаючись до воріт ка пе пе. Наразі цього немає. Кожен водій реєструється в є-черзі і бачить годину, коли їм треба прибути до пункту пропуску, щоб перетнути кордон. А перевірка документів перевізника триває максимум п'ять хвилин.
Чому це зручніше? Бо того, що, наприклад, перевізник зареєструвався, він вже не стоїть, наприклад, на узбіччі там три-чотири дні. Він, виходить, сидить вдома, там, чи транспортний засіб ремонтує, чи, ну, найкраще вдома з сім'єю сидить, відпочиває. І підходить йому та година, та дата, він під'їжджає ближче до кордону. Тобто вони не стоять на узбіччі, це немає аварійних ситуацій, набагато краще.
Володимир вже не вперше перетинає кордон через Порубне. Каже, що востаннє перебував тут в черзі понад п'ять діб, а нещодавно теж почав користуватися електронною чергою.
Ну, я стояв і тридцять шість кілометрів було. З Чернівців з об'їзної чотири дня. З п'ятої заходиш. А так він спокійний. Я вчора виїхав. Я вчора зранку зареєструвався. Виїхав в, в обід. А зараз тут, зараз на кордон зайду, все добре.
Цікаво, що якщо на дорогу до пункту водієві потрібно більше часу, він може відтермінувати час проходження кордону та продовжити тривалість перебування у черзі. Володимир розповідає, більшість колег підтримують таке нововведення.
Я спілкувався з іншими водіями, ну кому як. Хто там з Чернівців, то їм там деяким подобається, деяким ні. А нам ті, що там здалека проїжджають, то добре. Не потрібно понад обочиною стояти. З цивільного ось парковка, заїжджай, будь ласка. Ну, мені, як на мене, добре.
Запис в електронну чергу для перетину кордону доступний на сайті «Є черга». Там водії мають зареєструватися на платформі, внести свої персональні дані та інформацію про транспорт. Якщо ж вони мають задекларований вантаж, слід вказати номер митної декларації. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.